Ну і після торішнього величезного мору у Київському водосховищі тепер до нього намагаються повернути життя. І не звичною рибою, а рідкісною. Від сьогодні царська риба плаватиме Дніпром. Олена Міщенко далі про це.
Близько ста тисяч гривень коштували маленькі стерляді, яких сьогодні запустили у Київське водосховище. Скинулися на малу рибу підприємці, в основному ті, хто її тут ловить промисловим способом.
Восстановить наши водоемы по прогнозам ученых Академии наук Украины э, при интенсивном, которое вот началось, э, началось зарыбление, возможно э, в течение трех, максимум пяти лет.
Нагодувати українців рибою обіцяють і урядовці. Держава стала виділяти більше грошей на зариблення водосховищ, річок та озер.
В цьому році, в дві тисячі одинадцятому році вдвічі були збільшені кошти на зариблення. Наступний рік проект бюджету передбачає в десять разів більше коштів, ніж в дві тисячі десятому році.
Іхтіологи запевняють, що стерлядь у наших водах житиме. Єдина біда – людина. Браконьєрство в Україні процвітає. Тільки нинішнього року рибінспектори вилучили у впійманих зловмисників на користь держави шість тисяч тонн риби. Однак, бідкаються природоохоронці, наздогнати можуть далеко не всіх.
Техніку ми більш-менш ми забезпечені, а от з паливно-мастильним матеріалом, ну, держава треба, щоб подивилася до нас, стала до нас обличчям.
За вилов бодай однієї особини стерляді браконьєрам нині загрожує штраф у дев'яносто шість тисяч гривень. Інспектори обіцяють пильно оберігати рибне багатство країни.
На удачу, да?
Олена Міщенко, Сергій М'ясоєдов, двадцять чотири години, телеканал «Тоніс».